Привіт! Презентую вам лот кухонні ваги бренду Silver Crest. Будуть декількох видів. Почнемо ми з ось таких. Дві одиниці металік. Виглядають вони наступним чином. Зверху вони йдуть такі металеві. Знизу у нас присутні 4 прорезинених ніжки, що не дозволяють їм ковзати по столі. Ось так. Всі ваги керуються за допомогою сенсорних кнопок. Тут ви можете бачити перед собою. Витримують до 5 кг. Також ваги з принтом у нас будуть йти зверху такі скляні, також мають сенсорні кнопки. Ваги активуються після того, як на них потрапляє інгредієнт більше 250 грам. Ось так. Є також інструкція, в якій все детально описано. Також можете бачити перед собою їхній розмір, детальна інформація. Всього в лоті 4 одиниці, вартість такого лоту 760 гривень, собівартість одиниці 190 гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на наших вайбер-каналах. Всім дякую, заробляємо разом!